Всім добрий день, знову рад вас вітати. Приємно а, знову вам розповісти. Сьогодні поговоримо про сімейне щастя, з чого воно починається і як воно далі будується. А, починається з того, що <clears throat> кожен, а, кожен в сім'ї, ну, чоловік та дружина, мають одне одного перше поважати. Друге, звісно, вони теж а, повинні а, бачити свої можливості. А, ну, звісно, має бути і на самоті час, коли ми самі а, наодинці з собою знаходимося. Але якщо ми знаходимося наодинці з партнером, треба з ним а, розмовляти, треба його дуже глибоко поважати, вмі-, вміти слухати, не тільки самому казати, але й вміти е, так послухати, щоб зрозуміти, в чому саме його, в чому саме його, саме його потреби. Бо якщо ми цього не розуміємо, то тоді <clears throat> буде дуже важко, тоді буде дуже важко нам з вами правильно е, ем, відчувати партнера, правильно його розуміти і правильно з ним будувати стосунки. Ну, наприклад, якщо ми партнерові кажемо, я зараз хочу е, прогулятися з тобою, а партнер каже, я такий, або партнерка, е, я такий, така заморена, може, давай просто відпочинемо, е, посидимо, поспілкуємося. Так, і це буде більш правильно, ніж, наприклад, просто сказати а, по-іншому. Та ні, підемо, розвіємося, а, бо, <clears throat> бо тоді ми не будемо поважати а, почуттів і бажання іншого. А це дуже, дуже-дуже важливо і дуже-дуже нагально. А, також ми хочемо бути з партнером щирі, а, Наприклад, в вихованні дітей теж е, дуже така важлива е, сімейна функція. Тобто, е, можливо, ми це обговорювали до того, як на- народилися діти, але теж треба пам'ятати, що й, <clears throat> і зараз певні моменти треба обговорювати. Ну, наприклад, як ми сумісно виховуємо дітей, чи ми їм е, щось дозволяємо е, в таємниці один від одного. Бо якщо так, то виховання буде досить неефективне. Ось про що хотілося з вами сьогодні поговорити. Як завжди, якщо у вас є, буде бажання поставити вподобайку, ставте, підписуйтеся на мій канал Max Coach двісті тридцять дев'ять і <clears throat> заходьте в канал і читайте сімей, сімейна і дитяча психологія в Телеграм. До наступних зустрічей.